Майдан Житомир. Привітаємо гостей.
Слава Україні!
Героям слава!
Добрый вечер, одесситы. Ну, во-первых, с прошедшими и будущими вас праздниками, чтобы вы нам были здоровы, счастливы, чтобы у вас все было, и в домах у вас была только радость, деньги, здоровье, всего самого наилучшего. Привет вам из солнечного Житомира. Мы вас очень любим, всегда помним, знаем, что Одесса – это гордость Украины. Одесса всегда была с Украиной, будет Украиной. И все вы, одесситы, такие же украинцы, как и мы. Ну вот, как сказали ровенчане только что, мы, наверное, тоже такие же бендеры, как и они. Посмотрите, какие мы страшные. У нас, правда, самый большой флаг. Вот. Так что, я думаю, не стоит нас бояться. Еще раз повторяю, Житомир передает вам огромный привет. Мы вас любим, мы с вами. И когда вам нужна будет наша помощь, мы всегда будем рядом. Спасибо за внимание. Слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка, ще одне слово від Житомира. Прошу звернути увагу. Ми стоїмо за спиною великого дюка. Він будував цю прекрасну Одесу. Він француз. А у нас в автомайдані Житомирському є представники багатьох національностей. Ми, українці, ми єдине в чому? Ми розуміємо, підтримуємо кожного в незалежності від якоїсь там зовнішніх чи національних розбіжностей. Нас об'єднує оця земля, до якої приклав свою руку ця велика людина з Європи. Ми хочемо побудувати. Він почав будувати Європу тут. А ми, дай нам Боже, дай нам Боже злагоди, цілеспрямованості всім без різниці в національностях, збудувати ту велику незалежну Україну, за яку ми будемо пишатися, і нам не буде соромно перед дітьми нашими, які повинні жити щасливо. Слава Україні! Дякую. Ви кращі!